Законопроект про деградовані землі, енергетичні рослини чи корупційні схеми. Давайте розбиратися. Аграрний комітет Верховної Ради розглядає суперечливий законопроект 12058, який передбачає використання деградованих земель для вирощування енергетичних та олійних культур. Проте експерти спостерігають, що цей документ може завдати шкоди екології та створити простір для корупції, і дуже великої. Законопроект має назву щодо відновлення деградованих земель, стимулювання вирощування енергетичних рослин та виробництва альтернативного біопалива. Його підтримали більша половина членів аграрного комітету, включаючи голову Олександра Гайду. Але, як зауважують екологи, наприклад, реальна мета документу виглядає зовсім інакше. Документ дозволяє вирощувати енергетичні рослини, такі як верба чи павловнія, на землях, що підлягають консервації, та більше до списку енергетичних рослин взагалі додають олійні культури, соняшник і ріпак. Для тих, хто не знає, я вам зараз розповім. Консервація земель – це науково обґрунтований процес, який передбачає відновлення деградованих територій шляхом засадження деревами чи травами або залишення землі взагалі у спокої. Це необхідно, щоб зберегти біорізноманіття та уповільнити кліматичні зміни. Однак законопроект цей пропонує використання не лише деградованих, а й техногенно забруднених земель. Маєте розуміти, наприклад, тих, що постраждали від війни. На таких територіях вирощування рослин може бути взагалі небезпечним. Основні побоювання викликають кілька аспектів. Перше – це інвазійні рослини, енергетичні культури, наприклад, павловнія, можуть неконтрольовано поширюватися та витісняти місцеву флору. Забруднення продукції. Немає гарантій, що вирощені на забруднених землях рослини не потраплять до продуктових магазинів, такі як олійні, наприклад. І корупція. Закон передбачає субсидії для використання деградованих земель, що може стимулювати агрокомпанії отримувати ці землі під свої потреби. У пояснювальній записці згадується, що продукція з таких земель не потрапить у харчовий ланцюг, проте законопроект не передбачає жодних чітких механізмів контролю. Проти цього законопроекту вже висловилося Міністерство захисту довкілля, низка громадських організацій і навіть Міністерство аграрної політики. Проте шанси на його ухвалення залишаються дуже високими, тому я закликаю громадськість поширювати цю інформацію про проблеми цього законопроекту та долучатися до обговорень.